Удосконалити розмовну англійську мову ефективно, використовуючи комунікативну методику. Учень та вчитель, починаючи з першого заняття, спілкуються виключно англійською мовою. Саме тому уже з перших занять той, хто навіть ніколи не спілкувався іноземною мовою, опановує базові слова та фрази. Цікавий факт: кожна людина в світі, сама того не знаючи, вивчила свою рідну мову завдяки комунікативному підходу, тому що при народженні дитина не знає жодної мови. Звичайно, ця методика передбачає присутність носія. Саме тому в ліцеї Греміум щотижня англійський розмовний клуб буде проводити носій. Довге та регулярне спілкування з викладачем, перегляд та прослуховування різноманітних аудіо та відео сприяє засвоєнню нових слів, і згодом учень сприймає іноземну мову як рідну. Ну і куди ж без використання інтерактивних ігор та різноманітних вправ на відпрацювання чіткої дикції. Це допомагає навчальному процесу стати цікавішим та активно взаємодіяти учням між собою та з вчителем.